Так, доброго всім дня. Знову я з вами Вадим. Так, що то продадім? Значить, опять же ж, все у нас по-старому, нового нема нічого, нічого не помінялось насчет почт, тільки Укрпошта, нової почти нема. Вот. Ну, кстати, що люди не, не дуже люблять, ну, Укрпошту, в рази дешевше, в рази дешевше. Ну, на день, може, довше йде, ну, ну, значительно дешевше, набагато. Ну, варіанту другого у нас немає. Так, ладно, поїхали. Так, набор ключів отакий. сорок шість сорок один і, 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 і. Ну, оцих по несколько штук. сімнадцять на дев'ятнадцять, сімнадцять на чотирнадцять. Ну, що є. Ось такий торцевий, вороточок. Ну, така ціна. Дивіться, кому надо. Так, отакі ступічні. Тоже така ціна. Ну, так собі. Цей, хто зна. Коротше, такі. Є такі. Дивіться. Так, ці одинакові всі по шістдесят гривень, тридцять два на тридцять шість. Есть. Так, номер, номер телефона Вайбера, це ж понятно, да? Сюда звонить, писать. Так, вот такая кувалда. В отличном состоянии. Значит, восемь килограмм на ней написано. Цена ще даже есть. Ну, советская. Состояние хорошее. Не разбита, не побита. Хороша. восемь килограмм, чотириста гривень. Два таких патрончика. Один такий самозажимний до десяти. І це отакий ось сім, блін, з, з ключом теж до десяти. Отакий із конусом. Тут під конус. Оце пара. Так, по метизам. Значить, дивіться, метизи. п'ятнадцять кілограм, сімсот гривень. Що сюди входить? Оці два коробка. Це так, щоб було видніше розсипати. Тут багато закльопочок отаких. Я думаю, теж закльопки треба. Багато закльопок. Ну, всяке, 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 всяке отаке. Отаке, отакий мощний хомут. О. Що тут? Такі ось, де цей мелочь, ну я їх віддільно запакую. Отака мелочовка на вісім, тут всякі такі. Оце все в кучі, сімнадцять кілограм, о, п'ятнадцять кілограм, сімсот гривень. І отакі красиві, з гайкою, з шайбою. О, це, мабуть, на чотирнадцять. Оцей набор сімсот гривень. Так, тут понятно. Є ще отакі шпильки. Значить, дивіться, така шпилька. Ну, тут, я так понимаю, спецрізьба. Воно все хорошо крутиться, все. Воно і не двадцять три, і не двадцять чотири. Тут, то есть, тут своя гайка. Ну, зато якщо щось мощно хочете прикалірувати, ось вона. Значить, з розчота п'ятдесят гривень за кілограм, одна, виходить, сорок гривень. Так що вибирайте, дивіться. Отаке є. Одна штука сорок гривень. З розчота п'ятдесят гривень за кілограм. Так, тут понятно. Так, тепер далі. Різці. Є отакі різці. чотириста гривень всі. Я в них не особо понімаю, що воно таке, які куди проходни, отрізни. Ну, коротше, такі. Ну, так як я знаю, дядько цей токарем всю життя проробив, він би, що попало, додому не тягнув. Нема його в живих уже давно.
Ну, син цим зараз пользується, так сказати. Те, що той натягав. І це теж. Так, дивимося, значить, свердла, отакі свердла. Це ціна. Е, Ну, один конус, тут два конуса під быстросъёмный патрон. Во, так. Тут всякі. В основному вони всі нові. Всі-всі нові. Вот. Ну, розміри не питайте, тут в основному різні розміри. В основному всі R шість M п'ять. Тут із знаком качества, все як положено. Так, потім метчики отакі. вісімсот гривень. Отакі метчики. Тут теж, може, два якісь одинакові, а так в основному всі, всі різні розміри. Так, тепер, тепер розвертки. Отакі розвертки, цей набор. Тут ось де три, чотири даже регулюємо. Ці всі, ну, такі прості. Це все, все, все розверточки. Це теж такусінькі розверточки маленькі. О, оце такий набор. дев'ятсот гривень. Так, метчики показав якось не по порядку. Е, це теж такі самі метчики, які є тут. Кажу, метчики, розвертки. Просто, ну, на що багато одинакових. От, от такі по штучка стоїть. На шістнадцять, сто гривень штучка, тринадцять гривень. О, тринадцятий розмір. Коротше, блін, запутався вже. Розміри, ціна за штуку. Так, є. Є отакі. Як не знаю, може, ну, теж шарошки якісь, коротше. дві на тридцять, одна на двадцять п'ять, сто п'ятдесят гривень штука. Так, тепер по таким свердлам. Сверло перо. Чорт, я в інтернеті в O L X як подивився, там, блін, ціни на них, ну просто сумасшедші. Я, блін, не знаю, щось може не то бачив я. Коротше, діаметр на вісімдесят. R шість M п'ять, це теж все совєтське. Отака ціна за одне. Так, ну такі фрези, хто знає, не знаю. Нове, абсолютно нове. От, дивіться, розміри сто на чотирнадцять. Це, мабуть, шпоночні пази нарізати, хто знає. Коротше, така, така сама, тільки трошки другої форми. От такі ось де фрези. Це діаметр, толщина. Ну, тут так само все написано, просто щоб видніше було. Тоже діаметр, толщина. Це діаметр, толщина. Все, ось бачите, знак качества на всьому стоїть. Це абсолютно всі нові. От такі, такі, отакі є. Отакі. Ну тут написано краскою, непонятно, що тут написано. Тоже гострючі страшне. От, ну от. Я переміряв, отаке виходить.
Так, з цим столом у нас все понятно, да? Ну, ці, я так думаю, ну по сто п'ятдесят гривень, а там може чуть дешевше. Ну, хто знає, я толком не можу ще розібратися, що по чому. Якось так. Щось може предложите. Дивіться. Якщо цей раз дорого, значить на следующий раз будемо уцінять. Товар не мій. Як сказали, так я і продаю. Так, тут понятно. Тепер, а що у нас ще сталося з прошлого разу? Світильники такі. триста п'ятдесят. Здоровенний алюмінієвий корпус, все з патроном, з усім, кераміка. Отакий триста гривень. Все я розбирав, все отлично, керамічний патрон, все чітко, все хороший, мощний, здоровий. Ну, це хто любить старину. І отакий двісті гривень. Тоже з патроном, з усім. Ну, мить, чистить треба. Так, доводчик з прошлого разу його уцінили. Тоже ж товар не мій, людина предлагає якусь суму, яку не продалося дорого, давай уціняй. Е, значить, доводчик, німецький доводчик, абсолютно новий. Вот. Все тут є на ньому. Все комплект, ну, короб-, коробка, все як положено. Значить, отака ось наш фокус. Маркировка на ньому. Е, значить, я в замочників інтересувався. Е, він десь з розчота на сто шістдесят кілограм двері. На мощні двері. Ну, коротше, такий заводчик. Хто знає, той знає. Так, тут розібрались ми. Так, тепер пішли на вулицю. Пішли на вулицю, що я покажу тут по сіткам, що осталося із гори сіток. Практично вже нічого. Так, отакі сітки. Значить, дві осталося. Дві. Квадратні, можна сказати так. Хороші сітки, чотириста гривень ціна за одну. Отакі її розміри. Так, ну оце з прошлого разу, не знаю, блін, більше ста штук було. Осталось дефектні. Розміри <coughs> метр на сорок чотири. Ну, дефекти, які дефекти. Є де кой-де одирвана. Як показати. Ця, наприклад, не одирвана, але ця отака от, бачите, кривенька. Кому надо такі, пожалуйста, ця кривенька. Ось. Ось, дивіться, бачите, одирвана сварка. Ось, видно. От, це такі дефекти в основному, більш ніяких. Тут теж трошки отаке. Ну, коротше, такі сітки. Їх шість штук осталось по чотириста гривень. Так, отакі сітки. Значить, це вже обрізані, таких їх забрали дуже багато. Цих осталось десять штук. От, такі розміри. Так. Ці по сто п'ятдесят гривень. Така сіточка. Це за-, просто за тих сіток вони вирізані. От. Все, все нержавка, все чиста нержавка. Ніде нічого магнітом не береться, уголок, сітка, все нержавка. І отаких сіток осталося теж небагато. Отакі їх приблизний розмір. Ну, якась, може, чуть на сантиметр більше, чуть менше. Ну, як вирізали їх. Отакі розміри приблизно, сто п'ятдесят гривень штука. Їх була, не знаю, отака пачка, мабуть. Дуже їх хорошо беруть. Так, це понятно. Ну, балка Жигульовська нова.
Так, є такі колеса, дивіться, інтересні колеса. Ну, такі от. Подшипничок, все, все крутиться. Значить, тут шістнадцять діаметр, триста його отак, двадцять п'ять міліметрів отак. Резина мощна, тут болтів, блін, на мільйон. Плотность вісім і вісім. О, триста п'ятдесят гривень пара. О. Такі колесика. Може на тачку кудись, може хто знає. Ну, інтересні колеса. З чого я не знаю вони. Є сім пар. Так, з цим розібралися ми. А, ще ось де один. На лотки хлібний. Може кому надо. Тут при-, причепився, блін. Може хтось каже купить, а? Не знаю, може кому і надо, хто знає. триста п'ятдесят гривень надо за цей лоток віддати. Так що хто знає, яку, кому інтересно, пожалуйста, два штуки з нержавки лотка. Так, підемо дальше. Сейчас ми другим дублем. Так, дальше. Лапи, лапи. Щось їх так цей раз лапи застряли ці лапи. Не заберете цей раз, віддам їх назад. Все, надоїли вони мені. По сорок гривень штука. Всі підряд. Значить, всіх у них отут отак двадцять три сантиметра. Поняли? Ну, захват, так сказать. А тут же вже ж потертость кожний раз. Ну, приблизно всі однакові. сорок гривень штука. Все. Дешевше не буде, я їх просто віддам назад. Так, є такі вали. З розчота двадцять гривень кілограм. Кому надо, питайте. Длина, діаметр. Длина, ну, метр тридцять имеется в виду. тридцять чотири діаметр. Длина, діаметр. Ну, короче, це з різьбою, з лівою. Ну, так, людина принесла, гроші надо, каже, може хоч за скількись, блін. Ну, сидить людина без грошей, що зробиш? По двадцять гривень кілограм. Вал, вал, да, просто вал. Тут некоторых, та не в некоторых, почти всіх рі-, трошки різьби скількись нарізано, не знаю, не до конца ж, конечно, наверное. О, отакі вали. Так, ну це, це таке. сто гривень. сто гривень отак пара. Отак. Так, так, так. Тепер є така, як сказати, овощерезка. Отака вона здорова. Я спеціально кришку відкрутив, щоб подивитися, вона нова. Все крутиться, все працює. Вона абсолютно нова. Отака. Така мощна. Просто лежала, лежала в людей, та й надоїла їм. Так, є таке. Так, тепер є отакі колеса. Дивіться, значить. Оце так з цієї сторони він виглядає. А так зсередини. Значить, е, діаметр сорок сантиметрів, ширина дванадцять сантиметрів, тут шістнадцять, подшипник, все тут там, мощний подшипник. п'ятсот гривень пара. Тут теж болтів на них на мільйон. Теж вісім і вісім плотність. Оце такі два колеса. Оце вони так ось Виглядають. О, мощна резина. Тут пластик, тут метал. Диск. О, такі колеса. Кого заинтересовало, обращайтесь. п'ятсот гривень пара. Так. Ну, сегментів ще попалося трошечки, дев'ять штук, дев'яносто гривень. Такі сегменти. Так, є шків. Шків отакий. Значить, мощний шків. Оце єдиний один тут ось скольчик. Ну він ні на що, цей скольчик не впливає. Отакий здоровенний шків. Багатенно-ручейний, скажімо так. Отак, от, отак, отак, отак. Угу. Значить, отак. О, такий шків. Значить, розміри триста п'ятдесят міліметрів саме ширше тут діаметр, так? шістдесят міліметрів внутрішній діаметр. От, в ньому вес вісімнадцять з половиною кілограм, сімсот гривень. Є отакий, непонятно, воно давно лежить, якось я не виставляв. Ну, це буде стоїть п'ятсот гривень, така балалайка. Хто знає, що воно таке. Чи під ремень, чи хто знає, під широкий якийсь. Ну, є така штука просто. п'ятсот гривень це з розчота, що десь тридцять гривень за кілограм. Це так, як на металоприйомки віддають. Так, є ще отакі ось, де в мене давно лежать, я вже їх перекладав, перекладав. Ну, скажімо, кольця, так сказати, легенькі. З трубки зігнути вони, рівненькі. Є ось кріплення, може, не знаю, хто, хто що придумає куди. На цвіточник, може, на, на столик якийсь, ну не знаю, це взагалі алюмінієвий. О, отакі, кого заінтересує, не знаю, ну, гривень вісімдесят пара. Вони всі по парам. Може, кому інтересно. Ну, самому таке кольцо загнуть, я думаю, це сложно, щоб, тим більше з трубки, легеньке. Щось кудись, може, хто придумає. Так, що ще осталось з прошлого разу, щось нікому, мабуть, не треба, придеться, мать, віддавати. Е, значить, тринадцять з половиною метрів, дев'ятсот гривень. дев'ятнадцятий шаг, ну, по пальчикам, так. Ну, на неї такі ось пісюни приварені. Ну, може, якийсь був, хто знає. Транспортер, хто знає, з пальчик. Ну, їх можна побрізати, якщо що. Ну, одним куском, тринадцять з половиною метрів. Беушна, да, ну не розтьопана нічого, нормально, ще буде робити. Отаке ніяк вже осталося, блін, два кусочка таких, коротше, сто п'ятдесят гривень. Два кусочка. Десь по вісімдесят, по дев'яносто сантиметрів вони. Більше, трошки менше. Так, тут все. Побігли далі. Так, далі в нас те, що не продалось з прошлого разу, це теж як людина привезла, дорого вона його взяла. Коротше, вал, розміри, діаметр, ціна. Ну що, шків, різьба, гайки нема. Ну, подшипники я не сказав би, що хороші. Є люфт в подшипниках. Тут кришки нема, просто ось зробили якусь таку. Це масльонки. Ну, отакий вал. На два ножа, з ножами все.
Ціна. Е, тиски трубні, така ціна. Вони теж тяжолі. От такі тиски. З прошлого, так як я казав, захотів ставити, так і не ставив. Коротше, не вистачає стопорочка, щоб оця губка держалася вместе з валом. Так, есть. Тепер, ну, домкрат автомобільний п'ятсот гривень. Ідеальний. Все піднімається, пускається легесенько, все. Отакий домкратик. Чехол на нього є, вороток, все як положено. На дві тисячі чотириста грузоподйомності. Ось така. Состояние отличное. Так, пружини по двадцять гривень штука. Такі дебелі. Так, далі що такий вал остався. Е, значить, діаметр двадцять шість, сто п'ятдесят гривень. Е, гайка чугунна. Така. Так, ну це понятно. Шприци сто двадцять, сто двадцять, шістдесят. Немає наконечника. Всі робочі. Це взагалі сальдолом повен. Так, от такі подшипники за всі сто п'ятдесят гривень. Це типа ролик натяжитель, тут два їх. Коротше, отакі подшипники, кому надо. Це за все сто п'ятдесят гривень. Так, стрімянки, не знаю з чого, абсолютно нові сто п'ятдесят. Е, є така проволока, е, нержавка. один і п'ять міліметрів, чотириста гривень. Тут її багато, я не знаю скільки, ну розматувати її це нереально. Кому надо, пожалуйста. Так, по шківам. Отакі алюмінієві шківи, всі триста гривень. Розміри не питайте, всякі, більші, менші, всякі. О, все алюміній, триста гривень за всі. Є отакий алюмінієвий круг, о, круг, шків. Отакий, двохручейний. Діаметр е, вал двадцять п'ять. Отакий, чотириста гривень. Так. Є отакий шків. Отакий, двохручейний. Видно, да? Є отаке, непонятно що. Це теж і шків тут. Ну, типу, як об'ясняли, що тут це якась фрикціонна шайба стоїть. Типу, як набирає обороти, вона починає передаватися вращення. Коротше, не знаю. Дивіться самі. Так, двісті п'ятдесят гривень така шляпа. Так, є отаке непонятно що. Це якийсь, типа, насос ексцентричний. Якийсь, щось, щось він крутиться, дозірує, блін, ну хер його знає. Бумажки на нього нема, це в ящик, він новий, запечатаний в ящичку був. Щось якесь таке. Коротше, щось порціями подає. В общем, не знаю. Є така штука, ціну предложіть. Не знаю, людина принесла теж, каже, хто знає, що воно таке. Так, є ящик з прошлого разу остався, щось так нікому і не понравився, чогось не знаю. Отакі розміри. Отака ціна із цього, з шнурком чи з ремнем, все відкривається, состояние ідеальне. Тут ще так калітка відкривається. Це якогось, чи якогось телефоніста ящик.
Такий хороший ящик. Не гнилий взагалі ніде нічого. Так, раз на защолочках, все закривається. Такі ось де ремні в нього. Все є. Ну, дивіться. Так, це може кого заінтересує на яву книжечка. Це йшла з мотоциклом так, з завода. Може, кому інтересно просто як. О, а це Жигульовська книжка теж. Ну, жалко викинуть. Може, кому інтересно. Так, є отакі нарди. Я в них не, грати не вмію, правил не знаю, взагалі навіть не розумію як. Коробка красива. По п'ятнадцять цих фішок і два шарика. Не знаю. Всі вони, не всі, ну, хто зна. Коробочка красивенна така от. Шикарна коробочка, все закривається, защолочка, отака. О, з двох сторон вона одинакова, красиво. Ну, я думаю, двісті п'ятдесят гривень. Так, ну це таке. Утюг сто п'ятдесят, як завжди. Е, двісті п'ятдесят, не знаю, гривень сто. Це п'ятнадцять амперний советский. Мощний. Уровні по п'ятдесят гривень алюмінієві. Це таке. По п'ятдесят гривень ножовки. Ну, тут все, коротше, по п'ятдесят. Це таке. Барахло. Так, що ще є? Відра резинові. Десь на десять літрів вони по п'ятдесят гривень. Може, кому надо. Лапа така. Так, ще ось вона теж принесла, теж, ну, опять же, так, це, це то, що вали його. Ну, каже, може, кому надо. Ну, гроші просто людині надо, за що, за щось жити надо. Так, це, так скажімо так, набор Кулібіна. Тут лівий, правий різьби, ось якісь шатунні механізми. Це якийсь або станок було, щось якесь було воно. Це все в, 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 поняли ви, як корпуса, типа, то ці всякі втулочки. Хто знає. Коротше, отаке, це ексцентрики. Всяке-всяке таке. Кого заінтересує, може, подробніше фото чи що. Хто знає. Ну, шістсот гривень би, вроді би, за тут двадцять сім кілограм. Отака ситуація. Так, тут розказав. Ну і напоследок <laughs> вишенка на торті. Так, є отакий який-то контролер. Значить, він не новий, да. Як його провірити, я не знаю. Ну, казали, що він робочий. Діло в тому, що такий новий сумасшедших денег стоїть. Що тут на ньому понімаю, я не понімаю. Чи що треба понімати, хто знає. Отакий. Може, хто в цьому ділі розбирається? Що-нибудь предложіть. Ну, тільки, ну, естественно, він не тисячу гривень стоїть. Його, це вещь не моя. Я так по інтернету подивився, там є і п'ятсот доларів, і тисячу доларів такий беушний. Я просто не знаю, це реально, нереально, нужен він кому, не нужен, може, це якась стара модель. Хер його зна. Тут це все відкручується, тут ключик вставляється, ключик є там.
Він на величезне кількість різних агрегатів може контролювати їх, їхню роботу. Ну, якось так. Ну, хто що знає, може там скажете, що це таке, кого заінтересує. Якось будемо. Тільки ці, по цьому вопроси по телефону, тому що по вайберу писати, переписувати — це дурне діло. А так, позвонили, пообщаємося. Може, він нікому не нужен, хто знає. Ну, принесли люди, треба попробувати. Ну, а це на цьому і все, що я хотів вам показати. Щось да виберете, щось да купите. Так що якось так. З наступаючим праздником вас. Самий, наверное, главный праздник в году — Пасха. Всім мирного неба, всього доброго, до побачення. Ще раз повторяюся. Вайбер, телефон, тільки Укрпошта. Повна оплата, да, як завжди. Ну, всі мене давно вже знають, по-моєму, всім ніколи проблем не було. Все, всього доброго, до побачення, мирного неба. Блін, <laughs> добавляю відео. Пролетів, блін, не доди- забув сказати про ці, про корпуса. Значить, корпуса з подшипниками корпуса. От, е, значить, тут, ну, ну, поняли, воно що так плаває. Внутрішній діаметр сорок міліметрів, удвох, е, триста гривень пара. Це одне таке пригоди- приблудилося. Хто зна, що воно таке, ну теж все тут крутиться. Це воно крутиться все. Ну, одне така штука. сто п'ятдесят гривень. І <coughs> по сто п'ятдесят гривень такі. Воно ступиться, не ступиться. Тут різьба, не знаю, наверное, на шістнадцять. Тут різьба на десять ось у цьому. Ну, отаке воно. Хто знає, що це таке. Є три штуки. сто п'ятдесят гривень штука. Ну, тепер це все, що я хотів сказати. Все.